Сьогодні ми зробимо пістолет і приціл, і може зробимо, щоб ще, може встигнемо ще зробити, щоб пістолет стріляв. По-перше, в тому відео ми зробили анімацію персонажу. Ось він ходить туди, сюди, вміє стрибати. Тепер ми зробимо пушки. Додаємо новий об'єкт, спрайт і малюємо тут пушку. Далі, після того, як намалювали і створили курсор, ось він, можна тепер зробити туди, куди ми будемо цілитись, приціл. Додаємо новий об'єкт, спрайт і малюємо тут приціл.
Після того, як намалювали приціл, ми повинні його сховати за карту. Можете зменшити, можете збільшити. Ось, наприклад, я зменшу, щоб він не заважав. Тепер в аркуші подій ми пишемо. І ще в рівень 1 додаємо новий об'єкт мишка. І далі аркуш подій, додати подію. Система. О, зараз. Ми повинні тут знайти на початку рівня. І нажимаємо додати дію, миша, встановити курсор зі спрайта і вибираємо тут наш спрайт. Готово. Запускаємо гру. І тепер ви вже повинні наш помінятися курсор на спрайт. Чогось курсор у мене не змінився, а зараз я попробую на рівень запихнути його. Він не працює. Курсор не дуже важливий. Далі нам потрібно прикріпити цю пушку. Нам потрібно, значить, ось тут в персонажі нажати ось сюди і додати тут нову точку, назвати її рука. І поставити точку, де буде наш персонаж тримати пістолет. Я хочу, щоб він тримав його ось тут, в руці. І закриваємо просто. І зробити в пістолета те саме. Ось це там, де він буде стріляти. Оця точка. І ще додати нову точку там, де буде персонаж його тримати. І далі нам ще потрібно, щоб він обертався за мишкою і стріляв. Нам треба зайти в аркуш подій, додати подію, система. Кожен тік, додати дію, спрайт і встановити кут.
До позиції. І тут ми повинні написати mouse крапка X. Якось не так. І ви повинні сюди написати, як називається у вас мишка. Англійською, якщо то пишете англійською, українською, то англійською. Пишете миша.x і миша.y. Готово. А тепер буде пістолет крутитися за мишкою. Ось він крутиться. Якось він не так крутиться, правда? Тому нам потрібно поміняти ось тут перше, поміняти на ось сюди. Закриваємо. Тепер воно буде правильно крутити. І тільки воно буде якось розвертатися дивно. Тому, щоб такого не було, нам потрібно поміняти це. Для того заходимо в аркуш подій. Нажимаємо додати подію для пістолета. І ми повинні знайти. Вибрати між кутами і повинні вибрати 90 і мінус 90. Ось так. Дати дію, спрайт. Повинні написати обер.
Ми повинні взагалі спочатку зробити, ось тут додати подію для спрайта 2, написати між кутками. Пишемо тут мінус 90, а тут 90. Готово. І далі нам потрібно. Далі ми потрібно додати дію спрайт 2, прописати вертикальна дзеркальність і тут вибрати необернений. Потім ми повинні скопіювати це, вставити, тут зробити інвертувати, а ось тут зробити обернений. Тому він буде просто віддзеркалюватися, коли